Сьогодні створення блонду у сучасному салоні краси займає чи не найважливіше місце. І без сумніву, це є одна з найскладніших процедур, яка вимагає неабияких знань колористики, а також використання якісної продукції для того, щоб зробити хороший результат і при цьому зберегти якість волосся. Вітаю! Мене звати Оксана Мельник, і я є технологом італійської професійної косметики бренду Yellow. Дуже часто нам, колористам, для створення того чи іншого кольорового нюансу е, недостатньо використання лише крем-фарб. Нам потрібно знебарвити волосся попередньо, тобто повністю витягнути з структури волосся натуральний пігмент, або ж знебарвити вже косметичну базу для того, щоб створити, до прикладу, дуже світлий холодний відтінок, або цікаві кольорові нюанси, наприклад, персиковий чи лососевий колір, також креативні кольорові нюанси синього, зеленого. Для таких кольорових рішень нам обов'язково потрібно повністю знебарвити волосся, щоб отримати чисте полотно, на якому ми зможемо створити ідеальний кольоровий нюанс, який ми запланували. Вашій увазі представлені три продукти знебарвлюючої пудри, унікальна формула яких дозволяє нам якісно знебарвити волосся, при цьому гарантувати максимальне збереження структури волосся. І хочу розказати, що ж робить ці продукти такими унікальними. Перш за все, це їхнє доглядове наповнення, тому що ми всі знаємо, що знебарвлюючі препарати працюють на персульфатах, це основний компонент, який відповідає за знебарвлення волосся, але допоміжні компоненти, які також впливають на хімічну реакцію, на, на вплив усієї суміші на структуру волосся, є надзвичайно важливими. Перш за все, в цей продукт, в ці порошки входить комплекс Aloe Trix. Я вже говорила, що цей комплекс входить практично у всю продукцію бренду Yellow і знебарвлюючі порошки не виняток. Комбінація екстракту алоє вера, протеїнів пшениці, ультрафіолетових фільтрів забезпечує нам під час знебарвлення хороший догляд структури волосся. Це інтенсивне зволоження, зміцнення структури волосини, попередження передчасного руйнування усіх елементів структури волосся. Також до складу знебарвлюючих продуктів входить екстракт кіноа, це зернова культура, яка завдяки своїм поживним властивостям не дозволяє передчасно руйнуватися кератиновим зв'язкам у структурі волосся. Вона виступає природнім плексом у цьому продукті. В кінцевому результаті ми отримуємо волосся, яке м'яке на дотик і еластичне. Тобто, маючи досить агресивну процедуру, ми все-таки можемо отримати хорошу якість волосся в кінцевому результаті і чудове знебарвлення. Формула містить також багато додаткових інгредієнтів, які відповідають за кремову текстуру, стабільну текстуру, за стабільність хімічної реакції. Продукт наноситься надзвичайно легко і також легко змивається водою. Продукт є комфортний для роботи майстра. Поговоримо детально, коротко про кожен з цих продуктів. Ми маємо три знебарвлюючих порошки. Це два порошки, які дозволяють нам висвітлити волосся до семи рівнів, і один порошок більш потужніший, який забезпечує нам до дев'яти рівнів знебарвлення волосся. Порошок сім рівнів – це знебарвлюючий продукт голубого кольору, який забезпечує нам до семи рівнів висвітлення. Він працює з усіма відсотками окисників від півтора відсоткового до дванадцяти відсоткового. Єдине, дванадцятивідсотковий окисник не рекомендується використовувати у фольгу. Якщо ми працюємо ем, при знебарвленні у прикореневій зоні натурального волосся, ми зазвичай робимо це з допомогою трьохвідсоткового і шестивідсоткового окисника. Е, пропорція порошка з окисником один до двох. Якщо ми працюємо на довжині у техніках, ми можемо змінювати пропорцію, зменшувати її один до півтора. Якщо ми працюємо технікою вільної руки, чи нам потрібно густішу консистенцію, ми можемо зменшити кількість окисника. Якщо нам потрібно рідшу суміш, або ми працюємо у техніці, яка вимагає довгого, довгого виконання, часу виконання техніки, ми можемо зменшувати, збільшувати, перепрошую, кількість окисника до один до трьох або навіть один до чотирьох. Ми створюємо таку консистенцію, яка нам комфортна у роботі і яка дозволяє нам збільшити час витримки продукту на волосі для того, щоб пізніше одночасно змити весь продукт з шкіри голови і з довжини структури волосся. У техніках ми можемо змінювати консистенцію порошка і окисника. Наприклад, один до півтора, це нам потрібно у таких техніках, як техніка вільної руки, відкрита техніка. Або ж, навпаки, ми можемо збільшити кількість окисника один до трьох, один до чотирьох. Ми створюємо ту консистенцію, яка нам комфортна, яка нам потрібна у роботі. Дуже часто ми створюємо довгий період часу техніку і потребуємо довше потримати знебарвлюючий порошок на довжині волосся, і для цього ми зменшуємо відсоток окисника і збільшуємо пропорцію змішування порошка з окисником. Порошок сім рівнів блакитного кольору є дуже м'який у роботі, він дуже м'яко впливає на шкіру голови, на структуру волосся. Час витримки цього продукта може сягати від п'ятдесяти хвилин навіть до півтори години. І цей продукт чудово також використовувати у блонд митті. Наприклад, на двадцять п'ять грам порошка ми можемо використати сімдесят п'ять мілілітрів тривідсоткового окисника, тобто пропорція один до трьох, додати десять грам шампуню і впродовж двадцяти п'яти хвилин ми можемо підняти до двох рівнів нашу косметичну базу. Порошок дев'ять рівнів – це потужніший продукт, який дозволяє нам висвітлити, знебарвити волосся до дев'яти рівнів. Він чудово знебарвлює і працює на темному волоссі, не рекомендований для роботи у прикореневій зоні. Власне, це є чудовий продукт для створення різноманітних технік. Цей продукт також працює з усіма відсотками окисників, окрім дванадцятивідсоткового окисника. Виробник не радить працювати на дванадцятивідсотковому окиснику саме з цим знебарвлюючим продуктом. Пропорція змішування цього порошка з окисниками також один до двох, і ми можемо зменшувати чи збільшувати цю пропорцію в залежності від того, який результат ми маємо отримати, яку консистенцію продукту ми, нам потрібно е, у роботі. І ще одним знебарвлюючим порошком є порошок, який створений е, нещодавно. Е, це порошок сім рівнів фіолетового кольору. Хочу показати вам, який саме колір створив бренд для цього порошку. Ось такий фіолетовий відтінок. Цей порошок створений е, саме для роботи в прикореневій зоні. У цей порошок входить бонд-технологія, це інноваційна система з креатином, яка ще більше дбає про якість структури волосся під час знебарвлення і попереджає його пошкодженість. Також у порошок входить екстракт імбирю, який має заспокійливі властивості для шкіри голови, і ми можемо працювати цим продуктом навіть на чутливій шкірі голови. Ми працюємо ним в прикореневій зоні і використовуємо трьох і шестивідсотковий окисник в пропорції один до одного. Маючи два порошка, які вказують нам на те, що ми можемо знебарвити волосся до семи рівнів, ми розуміємо, що цим продуктом ми можемо працювати в прикореневій зоні і можемо працювати на довжині, але якщо ми працюємо на чутливій шкірі голови, нам варто використовувати порошок сім рівнів саме фіолетового відтінку.
Знебарвлюючі порошки містяться в дуже зручних упаковках, які мають стрічку, яка щільно закриває продукт. Ємністю ці порошки є у п'ятсот грамів. Ці порошки ми використовуємо з окисниками, які також працюють з крем-фарбою. Не можу не наголосити, що використовувати порошок і також крем-фарби варто з рідними окисниками, для того, щоб забезпечити результат такий, який гарантує вам виробник. Не нехтуйте цим правилом, тому що pH середовище, лужність продукту, чи фарби, чи знебарвлюючого порошка, а також кислотність окисників є настільки збалансована, що тільки в цьому випадку гарантує вам хороший результат і збережене якісне волосся, а також здоров'я шкіри голови. Отже, знебарвлюючі порошки забезпечують нам дуже великий об'єм роботи у салоні краси. Дійсно, в багатьох випадках нам не обійтись без цих засобів, і створюючи різноманітні кольорові нюанси, я раджу все-таки використовувати якісний продукт. В даному випадку я рекомендую ці порошки у роботу у салони краси і бажаю вам насолоджуватися вашою роботою, насолоджуватися процесом і створювати чудові різноманітні кольорові фарбування.